Мені здається, що бусифікація, вона увійде в історію України як така чорна сторінка, яких багато в інших країнах. І в Китаї всі ми знаємо, що було час Мао Цзедуна, коли хунвейбіни робили все, що хочуть, так, так звана культурна революція була. І у московського царя Івана Грозного була опричнина, яка виконувала таку саму функцію. В радянських час, з радянських часів було ен ка ве де, які здійснювали там голодомори і інші переслідування людей. І зараз відбувається те саме, але дивує, дивує що, що в цьому немає раціонального сенсу. Тобто людина, яку схопили на вулиці, в неї немає мотивації, яке майбутнє у цієї людини? Вона що, буде воювати? Це кандидат на ес зе че, або це просто майбутній груз двісті. І зараз, коли в армії вже є п'ятдесят тисяч навчених пілотів безпілотних систем, їх вже навчили, за це хтось заплатив. Потрібно їм надати засоби ураження ворога. Тобто це ну, просто проста математика, п'ятдесят тисяч людей. Якщо кожному надати хоча б по десять дронів на день, це п'ятсот тисяч вилітів на день. Навіть якщо один відсоток буде потрапляти в ціль, за місяць, за два не залишиться просто росіян на окупованих територіях. Це проста математика. І в нас немає фінансів, щоб забезпечити всіх цих пілотів безпілотними системами, дронами. Тобто уряд просто не виділяє фінанси на те, щоб зробити всі ці засоби ураження. Тобто ми хапаємо на вулиці людей, чомусь їх навчаємо і саджаємо їх в окопи. Але немає засобів ураження. Ну це як я б на своє підприємство наймав персонал, але в мене немає засобів, чим виробляти. Що там виробляти цим людям?
Станків нема.
Да, і цих людей я б наймав, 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 але немає що виробляти. Тобто немає засобів ураження. І зараз Сирський каже, потрібно тридцять тисяч на місяць. Чим вони будуть забезпечувати цих людей? Чим вони будуть воювати? Де засоби ураження? Це ж головне на фронті. зе ес у мають просто знищувати ворога. Ми це давно встановили. От я зараз, всі думають, що ми тут такі балаболи, нічого не знаємо. Відкриваємо книгу Клаузевіца про війну. І там прямо написано: перемога – це знищення армії ворога. І найкраща позиція у війні – це оборона. Це Клаузевіц пише, що найслабкіша позиція – це напад і атака. Коли ви з оборони уходите в контратаку, ви послаблюєте свою армію. Тобто, коли у вас є, на вас напали, оборона і знищення ворога, це час працює на вас. Вам достатньо просто виробляти засоби знищення і постійно знищувати ворога. І це ми бачимо зараз у звітах Мадяра.
От Мадяр пише, в минулому місяці, в березні, вони знищили тисячу сімсот росіян. Підрозділ, в якому, я не знаю, скільки там людей, але ну, це може бути дві тисячі людей, може там три тисячі, але вони знищили одну тисячу сімсот росіян. Втрати санітарні – три людини. Інші підрозділи, які є в переліку, там, що іноді нам показують Бутусов, є краще, ніж Мадяр. Тобто знищують більше на одиницю свого особового складу. Якби наша армія, нехай там п'ятсот-шістсот тисяч, знищувала в такій же кількості росіян, там вже росіян не залишилось. Тобто потрібно просто масштабувати от те, що робить Мадяр. От зараз він пише, що за останні двадцять дві доби вони знищили п'ятсот дев'яносто вісім і тисяча чотириста цілей по цілі. Ну, тобто такий результат, що я просто не можу уявити, чому це не робиться прямо зараз. І ми бачимо зараз звернення екс-начальника штабу Азову Богдана Кротевича до Сирського, щоб він пішов у відставку. Тобто Кротевич пише, що це старе керівництво просто не розуміє сучасної війни. Вони направляють людей на стовідсоткову смерть. Тобто просто от ми бачимо відео, да? В окопах сидять люди, що вони там роблять? В них немає дронів, в них немає артилерії, в них немає мінометів. І по них прилітають каби, дрони, снаряди. Навіщо вони там сидять? Ну що вони там роблять? Скажіть, будь ласка. Ну що це за ведення війни? Навіщо взагалі зараз потрібна піхота? Нам потрібно забути про це слово. Все повинно виконувати роботизовані системи і дрони. Про це давно вже відомо, про це стільки вже написано, але просто тупо не виділяються на це гроші. Тому дійсно ця мобілізація, яка у нас виродилася в бусифікацію, якщо вона не має раціональної мети, не має раціонального сенсу, навіщо це відбувається? Це щоб що? Щоб залякати людей? От у нас зараз, ми сьогодні там переписувалися, я там сперечався з економістами з приводу зменшення населення. Україна – єдина країна в світі, населення якої зменшилося вдвічі за тридцять років. Більше немає таких країн. І ми продовжуємо це робити. І зараз наші е, громадяни, батьки своїх дітей, коли вони бачать, що відбувається бусифікація, намагаються своїх дітей вивезти з країни, поки їм не, не виповниться там вісімнадцять років, вони ще маленькі, але школяри, але їх намагаються вивезти з цієї країни. Це буде просто це планомірне знищення. Я Не вірю в якісь там конспірологічне, але я скоро почну вірити, що хтось запланував зачистити цю територію внутрішніми силами, без Путіна. Путін там своє робить, але у нас політика — це бусифікація, це залякування свого власного народу, це агресивне насильство, і всі кримінальні статті, по яким здійснюється це насильство, перелічені. От зараз є слідство, Д Б Р заарештувала там групу поліцейських на Київщині, які викрадали людей, тримали їх, вимагали. І тут перелік більш ніж десять статей Карного кодексу. Так Т Ц К робить те саме. Армія застосовується проти народу. Це ж порушення Конституції. Але я знову до Клаузевіца о війні. Що таке стратегія війни? Клаузевіц пише, стратегія завжди спирається на тактику. У вас є якась річ, яка вирішує щось на маленькому участку фронту. Те в нас дрони зараз. вісімдесят відсотків усіх вражень – це враження дронами. Слава в минулого разу казав, що опитування було в Росії, якогось там медичного журналу в двадцять п'ятому році, від чого більш за всього поранення є? Від дронів сімдесят п'ять відсотків. Тобто все, дрони – це наше вундерваффе. На це потрібно спиратися. І це стратегія використовувати саме дрони. Це перше. Друге, правильна мотивація. Тобто як можна рекрутинг без мотивації? Так, там небезпечно, звичайно, всі ми знаємо. От моя донька кожного тижня ходить на ці Азов, там, Фрі Азов, оці е, мітинги. І друзі її служать в Азові. І вони мені розказують, як там це влаштовано. Я заходжу на сайт Азову, всі вакансії відомі. Ти можеш бути кухарем, водієм, вони сто відсотків ти будеш там служити. Ти, звичайно, бойову підготовку підійдеш, але ти будеш служити там, для чого ти е, маєш е, схильності. Тобто тільки рекрутинг. От за цим столом сидять люди. Костя керував шахтою, я керував металургійним виробництвом. Що таке бути в шахті працювати? Що таке біля печі стояти, де тисяча п'ятсот градусів, там водою охолоджується і десять тисяч вольт напруга? Це небезпечно? Небезпечно. А як ми знаходили мотивацію для людей, щоб вони там стояли і працювали? Як для шахти знаходять мотивацію? Тобто для людини можна і в армії знайти мотивацію. Висока зарплатня, перш за все. Касьянов зараз пише, що середня зарплатня по підрозділу, якщо все просумувати, тридцять п'ять тисяч гривень. Ну що це таке? У нас в міністерствах по триста тисяч, тут тридцять п'ять тисяч гривень. Це хиб, хибна мотивація. Зарплатня повинна бути дуже висока. Потім, якщо знищення ворога – це головна мета, повинна бути винагорода. Мадяр знищив тисяча сімсот, будь ласка, по мільйону гривень за кожного знищення. Це буде один мільярд сімсот тисяч на місяць. І добре, знищуй ще. Купуй все, що тобі потрібно.
Не потрібно оголошувати збори. На тобі гроші за це, що ти вже зробив. І якщо так, кожному підрозділу, зараз сили безпілотних систем знищують по двадцять тисяч на місяць. двадцять мільярдів на місяць. Що це двадцять мільярдів на місяць для бюджету, який п'ять трильйонів? Ніщо. Тобто потрібно зробити правильну мотивацію і правильну винагороду. А люди такі, як Мадяр, як Білецький, як інші командири підрозділів, вони знайдуть людей. Нічого, Мадяр сказав, скільки там тисяч в нього вже лежить анкет, які він не встигає переглянути і провести співбесіду. Люди є, які хочуть воювати, потрібно створити правильну мотивацію і правильну винагороду. Я б хотів сказати, що якість державного апарату, про що ми, про що ми постійно говоримо, ну зараз під час війни просто продемонстрували нам, що це за люди зараз, які керують, ну, всією країною. У нас виступав, він, сьогодні Константин сказав, що він чув якісь там інтерв'ю Умєрова і прес-конференції. Я жодного разу не чув, як Умєров розмовляє. Умєров, я не, я не знаю, чи вміє.
Я не чув, я читав.
А, читав, от, читав, я теж читав, але я ж, ну, я ж, да, я ж хочу почути хоча б один раз, він же їздить кудись там на перемовини, в якісь там Рамштайни, десь там присутній десь, але я жодного разу не чув, як він розмовляє.
Але це ж за нього пишуть.
Будь, будь-якою, будь-якою мовою.
Я чув, краще не чути. Я, я чув, краще не чути.
А якою мовою ти чув?
Він розмовляє на якійсь дуже дивній мові, це помість російської, української, татарської, але ж і десь англійська. От десь отак.
Есперанто.
Ну, те щось, ну, от він народився в Узбекистані, там, може, навчили його якоюсь мов, якоюсь мовою розмовляти.
Да, щось, щось. Так. А може це узбекський.
Ми не знаємо, ми не, ми не чуємо, ми не знаємо. Тому, але я чув, як виступає прем'єр-міністр. Тобто прем'єр-міністр наш Шмигаль, який вже шість років сидить в своєму кріслі. І він каже, що йому в спадок від Радянського Союзу залишилось таке господарство. Тобто він прийшов до влади в дев'ятнадцятому році. Вже майже тридцять років пройшло з незалежності, але він все про спадок каже Радянського Союзу. І він каже, як багато він робить для підприємництва, для людей, для внутрішньо переміщених осіб. Тобто у нього постійно зростають надої, і вони багато чого роблять для людей, і все в них класно. І ще чуть-чуть, і буде комунізм вже. І це я коли чую таку промову нашого прем'єр-міністра, і він читає це з папірця, звичайно, тому що ну, це ж вигадати таке неможливо, ти можна просто прочитати, але ти ж коли читаєш, ти ж маєш усвідомлювати, що ти читаєш. Ну, людина так влаштована, вона не може просто читати і в мозк не пущати, да, що ти там читаєш.
Угу, ну так, так.
Тобто він має усвідомлювати, але людина не усвідомлює, що він за бред. Просто такий бред несе. Це пурга.
Я пам'ятаю виступи Гройсмана чи там Яценюка, які постійно е, казали, що система упирається, система сопротивляється.
Хтось заважає.
Да, от не можуть нічого зробити. І от Шмигаль нарешті сказав, що це спадок Радянського Союзу. І, ну, і Умєров там в тому ж самому Кабміні. От сидить цей Кабмін, і в двадцять третьому році вони там сидять і приймають рішення зменшити фінансування армії на дев'ятсот сорок два мільярди. Тобто було два мільярди дев'яносто сім, два трильйони дев'яносто сім мільярдів, вони приймають рішення профінансувати на один трильйон сто п'ятдесят п'ять мільярдів. І всі ці люди зараз сидять в Кабміні і продовжують приймати такі тупі рішення. На двадцять п'ятий рік виділено лише чотириста вісімдесят вісім мільярдів на зброю. Там люди гинуть, втрачаються території, а пофігу. Вони фінансують щось інше. І це, ну, це дійсно, я вже не кажу там про якусь там емпатію, там, здоровий глузд, що потрібно щось розуміти, що на, на війну потрібно більше виділяти. А це якась, ну, ну щось тут з якимись розумовими здібностями, ну явні, що, щось не те з цими людьми. Тобто вони не розуміють, що вони роблять, повністю не розуміють. Вони...
Або виконують чи-, чи-, чиїсь завдання.
Ну, тобто, я ж кажу, я ж кажу, я скоро, я, да, я скоро стану конспірологом і буду шукати цих заговори там, якогось там світового там, фінансового клубу, сіонізму, чи поляки хочуть захопити Україну.
Вони реалізують свою внутрішню потребу.
Я не знаю, хто, хто винний і хто нажимає якісь кнопки, а наш уряд там все підписує. Ну, Шмигаль, правда, сказав, що коли його спитали, чому не виділили гроші, він сказав, ну, ми порадилися з Міжнародним валютним фондом і вирішили, що війна в дві тисячі двадцять четвертому році закінчиться. Вони так вирішили в двадцять третьому році і так профінансували армію. А як наслідок, увесь двадцять четвертий рік без фінансування пішла шалена втрата територій і населених пунктів. Більш ніж триста тисяч людей залишилось без криші. І це було зростання, поки вони влітку, в вересні, наскільки я пам'ятаю, виділили додатково грошей на зброю. І тоді вже в листопаді, в грудні ці втрати території поменшилися. Тобто просто фінанси не виділялися. Стосовно імітаційної діяльності от, і назви соціальної підтримки, зараз приїхали до України податківці з Фінляндії, і вони хочуть, щоб українські платники податків якось почали довіряти українській податковій службі. І вони виділили наші, нашим податківцям півтора мільйона євро, щоб вони покращили своє відношення до <laughs> платників податків. Я просто не можу уявити, як наші податківці на ці гроші будуть покращувати своє ставлення і щоб ми почали їм більше довіряти. Це повна імітаційна діяльність. Я просто Мене дивують європейці, європейці, американці, як вони відносяться до нашого уряду, до наших посадовців. Вони не розуміють, що це просто кримінальна...
Тобто хай прийдуть ще бельгійці до нас і відновлять, від, від, відновлять до Т Ц К відношення.
Да, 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 да. Да. І, і стосовно того, що казав Костянтин, що, що потрібно робити, ну, мені здається, що е, така мобілізація і бусифікація, звичайно, потрібно бути повністю скасована, і військкомати або ці центри повинні займатися саме мілітаризацією суспільства. Тобто, щоб кожна людина, яка хоче якусь освоїти спеціальність, там, мала змогу прийти, навчитися дроном керувати, постріляти з автомата. Хоча б, от я б хотів би навчитися стріляти з гранатомета. Готовий заплатити за ці гранати, якими я буду стріляти, але немає можливості, хоча поруч зі мною є полігон, там тренуються бійці. Тобто, але кожна людина має мати змогу це зробити, щоб всі знали, що вони прийдуть до Т Ц К, і там на вихідних, чи коли всі підуть на полігон, постріляють, їх там навчать чимось керувати, тобто будуть долучені. А, звичайно, рекрутинг мають здійснювати самі бригади, самі військові підрозділи, щоб приїжджав там людина, яка сама воювала, розказувала, як там все відбувається. І от на цьому перехресті, коли люди самі приходять і чим займаються, там присутні ці військові з бригад. І от я коли слухаю там Білецького з третьої штурмової, ну я йому довіряю, тобто, ну людина розказує. Але він каже, що мене фінансують на двадцять відсотків. Тобто в мене немає всього, що мені потрібно, тому що Міністерство хаосу, оборони Умєрова виділяє лише двадцять відсотків всього, що мені потрібно. Ну як так може бути? Це вже у нас третя штурмова вже трансформується в корпус. Тобто цілий корпус, де служать десятки тисяч людей, фінансується лише на двадцять відсотків. Ну, як, як це може бути? Ну, тобто потрібно, звичайно, це все змінювати, і мобілізація має прийняти зовсім інший характер, де з бойових частин є люди, які займаються рекрутингом, а на місцях просто відкрита мілітаризація, підготовка для всіх бажаючих громадян. І тоді в нас щось почне змінюватися. Ну і головне – це фінансування. Якщо не буде фінансування армії, ну нічого не буде. Якщо ви навіть люди прийдуть воювати, а їм немає чим знищувати ворога, ну це безсенсовно. Ну це просто буде загибель наших людей. Якщо не виділяється фінансування, немає чим знищувати. Ну навіщо туди брати людей? Я не розумію. Я би хотів зосередитися на самому визначенні перемоги, тому що багато хто каже про перемогу, Два роки, три роки тому. Але останнім часом я не чую від Зеленського, від Умєрова, від Сирського слова «перемога». Тобто вони про це вже не кажуть, вже забули, вже готові е, дійти до якоїсь ситуації, що це буде не перемога, а щось інше. Хоча перемога, я хочу звернутися знову до Клаузевіца і зачитати цю цитату, щоб всі це усвідомили. Перемога полягає не просто у захопленні поля битви, а у фізичному та моральному розгромі Збройних сил противника. Збройні сили противника мають бути знищені, тобто приведені в стан, в якому вони вже не можуть продовжувати боротьбу. Все, крапка. Сказано, є в нас там шістсот, вісімсот тисяч росіян на наших окупованих територіях.
шістсот тисяч. В інтерв'ю там шістсот двадцять тисяч.
шістсот, да, шістсот тисяч росіян. На кожну таку людину повинно виробити десять персональних дронів. десять персональних дронів. Тобто шість мільйонів дронів потрібно виклати прямо зараз, профінансувати це. Виробництво є в нас зараз більш ніж вісімсот виробників високоточної зброї. вісімсот зареєструвалось підприємств. Профінансувати, виробити ці дрони і застосувати. Є п'ятдесят тисяч пілотів, які можуть це зробити. Це задача і це буде перемога, знищення ворога. От і все.
Для цього, до речі, я хочу сказати, не потрібно читати Клаузевіца, не потрібно закінчувати Рязанське вище десантне училище. Для цього просто потрібно мати досвід вирощування картоплі на присадибних ділянках.
Ну да.
Це робиться одночасно, одномоментно. Знищення колорадського, як, як колорадського жука.
Ну да. Да, я був, да, я, я, да,
Робиться дуже швидко, не можна це розтягувати в часі.
да, я про це говорю як...
Тобто це, для цього є сезон, і от, наприклад, протягом п'яти днів ви повинні провести цю операцію.
Е,
Для цього, це, я ще раз кажу, ні інтелекту не треба мати, ні військового звання. Просто хоча б вирощувати картоплю на присадибній ділянці. Очевидно, що наші люди на Банковій цим ніколи не займалися. Навіть цим ніколи не займалися.
я просто коли чув перший брифінг Залужного, я офігев, Валера, як зараз прийнято говорити, коли людину спитали, яка ваша стратегія, який ваш план, він сказав, який план?
Ми реагуємо на дії.
Реагувати, що робить Путін, да, що противник робить, ми, ми реагуємо.
На дії противника. Ми самі без ініціативи, да.
Тобто він не сказав, що потрібно знищувати. І Сирський такого не казав, і Зеленський такого не казав. Ніхто з військових начальників жодного разу не казав, що потрібно знищити всіх росіян, які зайшли на нашу територію. Тобто для них російський солдат, яка священна корова, яку не можна чіпати.
Так ні, і не можна, і не, і не можна ж зрозуміти взагалі, як розуміти оце реакцію на дії противника. Якщо провести цю метафору і паралель з картоплею, якщо колорадський жук їсть картоплю, то, очевидно, нам треба разом з ним теж їх та,
Да. Саджати ще більше картоплі.
Ні, ї- їсти.
чи, чи їсти разом з ними.
Да.
Ну, ну, ну.
Ну, тобто у нас теж саджати наших, наших людей, наших беззбройних людей саджати в окопи, нехай цей колорадський жук їх розстрілюють там зі всіх орудій, там, замість того, щоб всім надати засоби ураження ворога.
Логіка, я не можу зрозуміти, що, як реагувати на такі процеси.
І це можливо зробити.
Ось і все.
От в чому річ.
Звичайно, підприємці є, пілоти є, потрібні просто гроші і рішення знищити цю армію, хто, яка зайшла на нашу територію.
Потрібне бажання перемогти.
І ви, наші любі глядачі. Дякуємо, переможемо. Слава Збройним силам України і маємо надію на краще.